Всім привіт! Слава Україні! Пам'ятаєте, в попередньому відео я говорив, що дзвонять якісь непонятні номера, чуть, що говорить комп'ютер, ну то є запись, і говорять мені, що погасить кредит в якій-то там фінансовій компанії. Значить, знайшов я, откуда ростуть ноги. Получається, мій товариш дитинства, з яким ми в дитинстві спілкувалися, гуляли разом. А на даний час років 10 вже не спілкуємося, так, по місту пересікаємося. Оказується, він взяв кредит і мій номер указав як поручительне лицо, типа я за нього ручаюся. І, соответственно, він не віддає цей кредит, і тепер же ж дзвонять на цей номер, який за нього поручився, то есть до мене. І задовбують, що давай плати і так далі. Ну, в общем, сьогодні буде <laughs> інтересно, сьогодні будуть качелі, я думаю. Це добре, що ми живемо в одному місті, що я його знаю, він знає мене, я знаю його батьків і так далі. І ми цей вопрос, я думаю, уладимо спокійно. А якби це людина, яка якась десь там, я не знаю, під границею, десь в Івано-Франківській, чи Львівській, чи Рівненській області жила, і оце такий момент произошов. Як вони оформляють ті кредити, я не знаю. Без документів, просто сказав номер і все, ти вже став поручителем. Це просто жопа. Ну, коротше, чоловічок взяв кредит, 24 чи 27 тисяч на даний момент він должен там комусь. Ну, а дзвонять же ж мені, так як указаний мій номер. Так що, в общем, розібралися. Сьогодні будемо їхати рішати дане питання. А зараз що? Поки жду дядь Ваню, десь він там торохтить, дорога не близька, 400 з лишнім кілометрів в одну сторону. У мене в руках це замок. Це замок. Бачите куди? Вартість якого 100 доларів. І за одної пружинки нахитнувся в мене замок. Получається, не закриваються двері. Ось він стоїть. Ось тут його не проблема поміняти, там два болтика, чотири болтика відкрутив і поміняв. До чого я веду, що не купуйте імпортну техніку, так як вона виходить дорогостояща. Ця штучка стоїть майже 100 доларів, 96, якщо бути точним. На МТЗона можна було б купити цілу дверку отак в зборі. А на Клааса тільки сам замок. Тому не додумайтесь купляти імпортну техніку. МТЗ це дешево і сердито. І далі. Звернувся вчора Серега Шелудько до мене в Вайбері написав, а до нього в свою чергу звернулися бійці, підписники, глядачі його каналу, бійці 106-ї бригади, яким потрібна приставка на снайперську винтовку. Ну, це я так розумію, своїми словами розказую. Ця конструкція не дешева, коштує 190 там з копійками тисяч. Ну, я думаю, вона виконує сильнішу функцію, так як ночі наші снайпера можуть бачити далеко, стріляти влучно і гатити тих папуасів, які лізуть як таракани.
Серега не може об'явити, диви, дорубалася. Серега не може об'явити новий збір, так як він не закінчив ще збір на автівку 58-ї бригади. Звернувся до мене. Я, в свою чергу, говорю, що я збори отакі проводити на свою карточку не буду. Ці фінансові всі операції я брати на себе не хочу. Потім в кінечному результаті вийдеш крайнім, винуватий, те не так зробив, те за кошти, які донатили, купив і тому подібне. Тому я встрявати в ці збори не буду, але хочу підсобити. В тому плані, хто мене дивиться, хто мені довіряє особисто, я прикріплю, як вони називаються, дані Сереги Шелудька, де в нього там іде збор, його карточка, його там ібани і все остальне. Хто не байдужий, хто вірить в нашу перемогу, хто хоче якнайшвидше закінчити цю всю ділюгу, допоможіть, задонатьте там, скільки там, я не знаю, кому скільки не жалко, я не кажу, що там на тисячами розкидатися. Я, до речі, в свою чергу теж на карточці було 930 гривень, 900 перевів Серегі, на днях ось Вовка Брус з малим був у прямому ефірі, малий там віршики розказував, теж тисячу перевів. Да, це можна якоби, ну, можна зробити 10 разів по 100 гривень, можна зробити одноразово, да, там скинув все на якийсь період, з'явиться знову кошти, знову переведу. Що є, тим і допомагаємо. Тому хто не байдужий, хто мені довіряє, хто знає Серегу Шелудько, хто хоче допомогти нашим хлопцям на передку, які захищають нас і дають змогу працювати тут, а в тилу. Але теж, так скажемо, на бойовому фронті, але аграрному. І це я без перебільшень говорю. Добавте, переведіть, задонатьте. Там, я не знаю, 50 гривень це чашка кофе, а 50 гривень це вже 10 разів по 50 гривень це вже буде і сума. Правильно, правильно. Тому я зараз ставлю ролик, де хлопці звертаються до Сереги. Подивитеся, кому не западло, кому не жалко, хто хоче, долучайтеся. І разом до перемоги, і все буде Україна. Ждем дядь Ваню зараз і продовжуємо відео.
Бажаю здоров'я! Ми бійці 106-ї бригади 88-го батальйону. Хочемо звернутися за допомогою до українських блогерів, а саме до Сергія Шелудько та його аудиторії. Так як ми спостерігаємо за їхньою діяльністю і бачимо, що люди працюють заради перемоги. Тому звертаємося саме до вас. Для ефективного виконання бойових завдань у нічний час доби потрібні тепловізійна насадка. Просимо допомогти і долучитися до збору коштів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Тліє досі, йо, вже тліть должно.
Та я ж не знав, що ви так рано.
Це капець, бля.
<laughs> 400 кілометрів 8 ранку, чоловік вже на місці. У нас робочі не так пунктуально приїжджають. Здрасте.
Я вже думав, димок уже йде, бля, йо-моє, всім привіт.
Та ну зараз поки нагострим, поки те все, ще навієм вам.
Все.
Бо ми навіяли, та навієм ще краще.
Так діло в тому, що то фігня. Я вчора поки з Дніпра лупив, позвонив знакомому фермеру по поводу дисків балакав і почав вже за сою заливати. І що ти думаєш? Вій 2 тони.
2 тони треба?
Да.
Ви поняли? Це оптові покупці. Сої на продаж, до речі, вже нема.
Я вже кажу: Андрюха, давай вже это, що-нибудь, я не знаю, там якісь мені вже бонусні скидки.
Закриємо іменно мустанга, бо піонера немає, Аполло ж не віяне.
Я щас позвоню йому, уточню, скажу, що ця чуть позже. Но я думаю, если чуть позже, то по урожайності.
Раніше сіть, ми її сіли 15 травня, її зібрали, якби ми посіяли 1 травня.
О. Ну, я думаю, мені що-то ця даже як то. Ну, попробуй. Я дело в том, що хочу, поняв, наблюдать. Я ж хочу і ту, і ту. Рядом мене.
Щоб раніше її убрати, просто треба регулювати густину, збільшувати. Якщо хочете гілкування, без різниці, у вас є свій комбайн або комбайна немає проблем на нанять, то можна її сіяти рідкіше і отримати в кінечному результаті гарне гілкування і так далі.
І я сам нівкою. Я ж по-любому 70 хочу оставить і 35. І просто понаблюдать, ну, на одному полі, поняв, именно цей фон, як воно буде. Може, даже в дальнейшем вообще буде 70. Ну, якби, да.
Міжряддя. Ну, для неї 35 це навіть, я скажу, густо. Ми вчора убрали, оце воно лежить. Це ж перший год там соя була. Земля задовбана до смерті. Що, ще ж і припалили її двічі фунгіцидом і інсектицидом. То десь 2,3, 2,4 вона це свої насипала. Ну, там, де на сплошному, там таке враження, як ми ось докажемо, там ще більше.
А убирав який комбайн?
Оце кейс 2388. Чистота просто неописуема, да?
Чуєш, так це, по-моєму, 33.
<laughs> Нива, да?
Осючки убирав этот же ж, та Віталя, що Яготинщина, агроканал. Ну, у них же ж теж 23,8. Ну, блін, у них соя там у бункері ротор.
Ну, одне ж діло, коли сам працюєш і сам цьому зацікавлений, а друге, коли комбайнер, понімаєте?
Да.
Тим більше, ну, будемо далі уточнювати.
Так у них соя вообще огонь.
Ну, є чуть-чуть, да, оце що, чого воно його гоне сюди, я не знаю оце.
Там у бункері бери. Це капець.
Таке, як вроді нива вбирала.
Може, із-за того ауча.
Ну, хоч би того нема, бачите. І...
Воно ж бачиш, чим чаще комбайн опуска жатку підніма, ну, соответственно, тим більше оцій фігні. Якщо він іде по масі, іде, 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 от як Ніва, допустим. Я, допустим, косю, де постійно маса йде, чистоган, тільки оце починаєш крутитися, соответственно, маса туди-сюди, і виходить ж мусор.
Ну, що я скажу, зато оце на 35-му це вона чого крупніша. Допустим, вона отут зараз така сама, як ми воно откалібровуємо там, де була сплошний посів. Тобто зерно не спіла набрати, поняли?
Та вообще бомба.
А зараз її ось калібронуть, вона тут взагалі буде Одеса. Як бобик, ну як квасоля.
Так, то все фігня.
Да.
Давай розпалювати, різати м'ясо.
Зараз же ж розкажемо вам рецепт.
Йо.
Ви ж требували, ось дядь Ваня на мазях, зараз будемо.
Да-да-да, сейчас будем.
Поки костер горить, а м'ясо вже маринується. Далі буде. Зараз ось дядь Ваня розкаже секрет приготування м'яса, поки горить кострик.
Да, я, кстати, був таким самим прихильником готовки шашлика, що якщо я сьогодні мариную, то жарю либо завтра, либо післязавтра. Що він прокваситься, все якби это. Но коли приїхав до товариша в гості, І побачив просто рецепт цього шашлика, я сам, ну, якби теж розумів, що ви, да, хорошого не видно, ну як це так?
Нічого хорошого з цього не вийде.
Ну як, ну ось сире м'ясо, ну блін, який шашлик. Ну коли розпалили кострик і быстренько жена Ігорька все быстренько, як кажуть, намаринувала, наделала, то, конечно, я був в шокі просто від цього вкуса, від цього всього, що вчора опять приїхали, опять же приїхав так само ж до Ігорька, і, як кажуть, опять все почалось так само.
Ми теж. По новій.
Да, потому що, ну, блін, рецепт цей просто, просто бомба. Сейчас быстренько, быстренько ріжемо м'ясо.
Так що сюди входить, розказуйте. Це ошейок?
Да, ошейок. І желательно, щоб це було 3 кілограма. Потому що, ну, если взять даже просто килограмм, ну, я всегда, як кажу, если готовить борщ, готовить каструльку, допустим, нема такої маленької, отаку, то він не такий буде вкусний, якщо приготовить оцю.
Нема.
Соответственно, із-за чого? Із-за інгредієнтів. Із-за той же ж цибулі, із-за того ж м'яса, картошки. Чим більше інгредієнтів, тим вкусніше буде. Так само і шашлик. 3 кіла ошейка, 5 цибулин. Вот така офігенна в АТБ.
Секрет, секрет, саме головне.
Да, сама бомбезна. Сейчас туди пачку, підсолить буквально так, по вкусу. Все. 50 грам олійки, 100 грам води. Буквально сейчас 20 минут. Хай полчаса воно постояло, поки кострик догорить. Все, готовим і кайфуємо від вкуса шашличка.
Бімба. А ви не більше цей раз взяли? Щось мені кажеться, в каструлю не влізе. Чи влізе?
Ні-ні-ні, все чітко, там уже все чітко, 3 кіла, тут як в аптеці. І будемо кайфувати. І не треба оте непонятно, скільки воно там, во-первых, лежить.
В магазині так це точно.
Це раз. Да. Во-вторых, чим там його квасили. М'ясо, те може воно вже, я не знаю, може три рази його помили, а потім заквасили.
100%. Як же ж, щоб не пропадало.
Да, це, звісно, ну, якби не весь товар же сразу розбирається. А ось, о, коли свіжак узяв, я, та ще, мало того, там такий магазин, Ігорьок підвіз мене, я просто глянув, там за магазином воно хрюкає, отут його рубають.
Ви як брали, ще трусило чи ні? <laughs>
Та ні, воно не хрюкає, просто за стеклом люди працюють, видно, що вони там роблять.
Ні, просто ти бачиш, як люди його розділують.
А, все прозрачно, да?
Поняв? Ти ось ось стоїш прям, і ти бачиш, як люди розділують, сразу його подають на прилавок. Ну, просто сервіс там, ну, якби клас.
Не, що насчет цього ще хорошо.
Да, і все.
Ну, і магазини, сеть цих магазинів держать харківчани. З Харкова люди.
І якби приятно даже в такий.
Ну, от такий.
Не Богодухівський, бо у нас Богодухівський відкрився.
Тоже такі Макар?
Та ну не таким же ж, ну.
Ну, ця сеть називається просто «Свіжина».
А,
Да, там сервіс, конечно, ну, вообще на уровне клас.
Магазин зроблений дорого, багато, Снаружи, що і, ну, і, соответственно, продукція.
Чик-чик. А далі беремо отакий ось соус. Беремо отакий солодкий перчик, перчик на міленькі кусочки. З оцим соусом. Якби ще зелену молоденьку цибульку, теж на мелкі кусочки. Получається, перчик і цибульку заливаємо оцим соусом. І під шашлик отака тема.
Вообще.
Це дядь Ваня нас удивив рецептом цього шашлика, <laughs> ми його удивили рецептом соуса.
И, кстати, мы ж вчора з Юрком, я ж сразу это, Надюха перчика нарізала. Блин, ну бомба. Перчик просто вот в цьому соусі.
Ще щоб зеленої цибулечки, ти молоденько вообще пальчики оближеш.
Клас.
Так, дорізаємо і вже нахлобучувати зараз будемо.
Да.
Оце вся пачка йде на 3 кіла. Оце 3 кіла, дядь Вань?
Да, 3 кило мяса.
Все, це зараз.
Посолив, поперчив. Сразу сейчас поки.
Кажете, тільки в АТБ продається, да?
Ну, я, по крайней мере, на базарі секрета, ну, не попадалось. В АТБ і.
Ось секрет, не забувайте, зафіксируйте собі. І отак. Товчем, товчем, як картошку. Бей посуду, я плачу.
Ой, то на. І саме головне, цибульку не просто кинуть, а вижать з неї просто по максимуму все, що можна, щоб он аж просто он сок тік. От тоді буде
Короче, треба перейменувати канал або робити другий і знімати рецепти приготовлення всяких блюд.
просто вижать. <laughs> Да.
<laughs>
Тоді третій, про рибалку ще роби.
А йомай.
Я ж кажу, теща всегда казала: "Зятек, чого ти такий борщ вкусний?" Кажу, ви картошку отак почистили, да. Цибулю отак обжарили, да. І томат, кажу, да, і морковку, да. Кажу, а ви душу влажували? Душу, кажу. Оце саме головне. От тоді воно буде вкусне. Все треба з любов'ю, з душою. І все буде по красоті.
Смакота.
Все.
Ось що вийшло в конечному результаті. За 15, ну, може 20 хвилин, да?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Зараз нахлобучимо на шампура.
Це вам не передать, да.
І будемо дегустувати заново.
Та що там дегустувати? Я його вчора їв. Пішов
І процес пішов. І знаєте, яке саме важлива, як вона називається?
процедура.
Процедура, да, невід'ємна. Це треба проворачувати, проворачувати і не зупиняючись.
Постоянно.
Туди-сюди і прокрутив, туди-сюди і прокрутив. Ну, дядь Ваня фахівець. Жар, бомба.
Так, вообще самый раз.
Чи щось таке слабеньке руку.
Не-не-не. Вот запах, дивись, сразу пішов, вообще бомба.
Хай мліє, да?
Воно моментально шипить. Тільки провернув і шипить.
Оце в нас, бачите, як настроєна система. Робота, робочий процес. Тут проворачуємо, там віємо. Все під клієнтів.
Все на красоту.
І для клієнтів.
Обязательно, щоб именно цибулька сок пустила.
Ще ж теж, ще ж одна процедура, забув.
Да.
Прожарили, все по красоті. Тоді його назад ось сюди. В оцей раствор з цибулі. І оцю каструлю ось сюди на шампура, щоб воно тут це все промліло 5-7 минуток, пустило сочок. Ну просто це я вам не передам словами. Камера цього, на жаль, не передає.
Да.
Ну, попробуйте дома, я вам скажу. Більше ви шашлик, так як ми раніше, <laughs> по двоє суток мочити не будете. Поки кострик горить, шашель вже маринується. Бачите, люди в курсі діла.
Красота.
То знаєте, є грузинська кухня, да, вона по-своєму класна. Хто плов робить? Грузини чи хто?
Помни, не грузини.
Плов хто робить? Отам у той котлі отам.
А я понял,
То ли Азербайджан, то ли не помню.
Да, ну явно не.
Хай буде, не знаю хто, ну ви поняли за що, за плов в этом самому, у чавуні отом.
Кто-то.
Кожний по-своєму і все виходить дуже смачно. Пам'ятаю одну історію, не історію, вірніше, один момент. У нас Гендель, коли тут в селі був, і був дядь Саша. Не знаю, хто він по національності, армян, грузин там і так далі. Не буду говорити. І він займався це ж в кафе, ляля-кебаби отакі, м'ясо. І м'ясо не отакими маленькими кусками, а такі, блін, куски, блін, півкілограмові. <laughs> Коли замовляю, приносю такий кусіще, я думаю, йо-моє, всі що воно встигло промаринуватися і прожаритися, і цей пальчики оближеш. Тобто, ну, до кухні потрібен хист. І розуміть, що ти робиш. І тоді виходить все просто персик.
Да.
Бачите, 10 секунд і дядь Ваня вже опять проворачує. Проворачує. Надо хоч бери да роби мангал, то й на цепку, щоб воно саме крутилося.
Да, то вообще буде бомба.
Невід'ємний процес,
Да, це дуже, дуже обов'язково.
який потрібен.
Без нього вообще ніяк.
А моя жінка, кстати, теж це робить. Котлети нажарила, а потім в каструлі протушить.
Правильно. А мамка всегда робила на низ веточки з вишні. Именно от веточки з вишні. Туди чуть-чуть водички. І минут на 10, щоб водичка покипіла. І от этот пішов, боже, котлети це просто бомба.
Хто не любить м'ясо, той вегетаріанець, да?
Да. Хай не їдять, хай не їдять, нам більше буде. Да.
І тепер зараз покажу вам процес, як треба зробити. Ви пишіть собі там, запам'ятовуйте рецепт, я вам кажу, пальчики оближете. А може пальці і з'їсте.
Так.
Клац.
І кришка не тримати.
5-7 минут до повної готовності. Таке ж.
Да?
Сою загрузили, м'ясо протушилось, правда, більше, ніж 5 минут.
Ой-ой.
Ну просто парує все.
Чуть-чуть.
Оце саме головне, щоб в каструльку і пропарувало. Пробуйте, користуйтесь, всім смачного, хто там обідає, снідає, таке ж діло.
Да.
Ну і ми будемо чуть-чуть потихеньку. Так що дякую всім за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока і, звісно, все буде Україна.